Щоб зрозуміти, як влаштований світ, людству довелось заглянути в найменші його частини. Саме завдяки цим дослідженням народилася нова наука – квантова фізика. Вона перевернула уявлення про реальність і буквально вибила з-під ніг ґрунт, що здавався дуже твердим. Адже довгий час ми жили з образом атома як маленької планетарної системи, масивне ядро всередині, а навколо нього частинки, що рухаються подібно планетам навколо Сонця. Здавалося, що атом – це шматок твердої енергії, який можна зважити, порахувати, повністю описати. Але квантова модель показала усе інакше. Більша частина атома – це порожній простір з точки зору стандартної фізики. І сам атом – це насамперед енергія. Тобто все, що нас оточує, а це все атоми, це не тверда матерія у звичному сенсі, а поля енергії, інформаційні частоти. Матерія виявилася радше нічим, ніж чимось. дев'яносто дев'ять та дев'ять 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 відсотків від об'єма атома – це енергія. Це відкриття підняло нове запитання. Чому об'єкти макросвіту поводяться закономірно і передбачувано, а частинки в макросвіті навпаки хаотично і непередбачувано, ніби живуть за різними законами?